Чому ми обираємо не тих чоловіків? Це дуже популярне питання просто у всіх дівчат. Навіть в мене декілька років назад я просто сіла після мого розлучення і така, типу, ну чому, як, як? Але відповідь є. Значить, перше, це ми не знаємо правильні сценарії. У нас в голові є якісь неправильні сценарії, як все має бути. Ми їх собі придумали, ми на них погодились і все. Друге, це занижена самооцінка. І третє, ми не знаємо чоловічої психології. Ось. Зараз трошки копнемо про кожне питання, поспілкуємось, чому це так, як це вирішити, як взагалі що. І ви побачите, ви себе впізнаєте в деяких моментах. Значить, взагалі найбільша проблема, звичайно, самооцінка, так? Чому? Бо е, хтось боїться бути одною. І для неї це просто щось таке, типу, якщо мене хтось там не кохає, чоловік якийсь не обрав, все, типу, я нікому не потрібна. Але, дівчата, я нагадаю, що ви обираєте, а не вас. Ви знаєте, тільки після розлучення і ще приблизно півтора роки після цього моменту до мене дійшло, що я обираю. Я йду на побачення, в мене кастинг. Я спілкуюсь там по смс, на будь-що, в мене кастинг. Якщо чувак тобі каже, ну все, давай, ми розпочали зустрічатися, ти типу моя дівчина. А я така, почекай, почекай. А ти мене запитав, я хочу з тобою зустрічатися. Я на тебе зараз подивилася, і я такого не бачу моменту. Так, ти хочеш, але я не хочу. Нарешті просто в моїй житті, в моєму житті почалася ця лінія, коли я почала обирати. І це головне, дівчата, немає такої штуки, що типу ти там вісімнадцять років, двадцять, не знаю, будь-яка цифра, прийшла на побачення, тридцять, будь-яка цифра, прийшла на побачення, така думаєш, ну, ну він же написав, він же покликав, це доля сто відсотків, зараз там десь випав сніг, сонце засвітило, ще щось, ви знайшли три знаки якісь від Всесвіту, ви самі собі придумали, що це побачення прям від долі, і що треба йти, все, і ви шукаєте тільки позитивні моменти, тільки доля, тільки, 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 і ви думаєте, що з першого побачення все, типу, має бути супер. Ні, ви маєте робити кастинг, кастинг, кастинг. Ви знаєте, що ось я, я неймовірна дівчина. Мені великий потенціал, я можу багато чого досягти, подорожувати, заробляти, будь-що. І я вартую класного чоловіка біля мене. Мені не потрібен аби хто. Аби хто, він буде тягнути на дно. А я на дно не хочу. Я працюю над собою кожного дня, в мене багато цілей, всього. Щоб піти на дно, ні, дякую. Я можу бути в моменті одна, але погодитись на відносини тільки з чоловіком, котрий погоджується на всі мої такі запроси.
Ось. І це реально головне, бо ми... Це, я не кажу, що, знаєте, типу, ви всі погані, а я королева. В мене це в моєму житті реально приблизно рік, коли я повністю переробила все своє мислення, всі сценарії в голові, свою самооцінку. Я зрозуміла, хто я, чого я вартую, і почала жити по-іншому. Тоді я жила з такими правилами. Ну, наприклад, там відмінив побачення в останній момент, і я така, щось трапилось, ля-ля-ля-ля. І я, знаєте, типу, не занижала його бали як чоловіка, а повишала. Да? Він щось не так зробив, десь він забув гроші, ой, а можеш ти заплатити. А ще якийсь момент. І я не занижала його бали, а повишала. Я думала, що треба бути зручною, що треба, ну, типу, якось прогинатись, бо якщо я зараз скажу смс-ку і там напишу або подзвоню, так, або ось так, або пішов нахер. І він піде нахер, і я ж залишусь одна. В мене була така штука, я дуже боялась залишитись одною. А то, що чувак витирав об мене ноги, було окей мені. І зараз я прям кажу, це не окей, дівчата. Ніяких принижень, ніяких занижень планки, ніяких. Працюємо перше над своєю самооцінкою. Наприклад, якщо в вашому зараз моменті, в вашому житті сталося розлучення, розрив, так? І ви ось в такому стані, і ви шукаєте відповідь, чому, чому. Так, перше, заспокоїмося. Щоб піти в наступні відносини, дайте собі якийсь період, пару місяців зараз, і попрацюйте над своєю самооцінкою. Давайте подивимося, що там було не так. Щоб знайти класні відносини, ви маєте мати в голові класну самооцінку і класні сценарії. Ви маєте розуміти, що для вас окей, що ні. Напишіть свої червоні прапори. Не, не треба шукати, типу, в гуглі, а які є червоні прапори. А червоні прапори на першому побаченні, в переписці чи де ще. Ні, ваші. Ви вже маєте якийсь досвід, що вам не подобалось до відношення з вами, як з дівчиною. Що вам не подобалось, випишіть це. Що вам не можна до вас робити, які слова не можна казати, не можна там повишувати голос. Будь-що. Написали, що можна робити, також собі напишіть, який у вас має бути чоловік, що ви мрієте, яку, ну, знаєте, сім'ю. Бо, наприклад, ви мрієте, щоб е, ви з чоловіком, я не знаю, ви обожнюєте театр, щоб ви ходили кожного тижня в театр або на оперу, щоб він був такий класний, а ви пішли його шукати на дискотеці. Ну, це нелогічно, реально, нелогічно так робити. Не буде потім він вас водить на оперу, бо він полюбляє алкоголь і танцювати, і йому взагалі пофіг.
Тобто ви маєте прям, знаєте, покопатися в собі, хто ви, що ви хочете в цьому житті, зрозуміти, які сценарії, яке життя вам подобається. Бо це, це і є сценарій, що вам хочеться, щоб ви займалися спортом і у вас була там, знаєте, така спортивна родина, чи тільки вас е, приваблюють дискотеки, якийсь бізнес, подорожі. Будь-що ви маєте себе запитати, ви маєте попрацювати над своєю самооцінкою, попрацювати над сценаріями, так? І головний момент, я запишу це наступне відео про а, ілюзію кохання, що є в нас ілюзія у дівчат кохання, і ми думаємо, що ми все, ми у відносинах, а ми в грі звичайній. Ми просто на гачку у маніпулятора, у котрих таких, ну, я не знаю, дівчат десять, і він з'являється раз у тиждень, раз на два тижні, ось так приблизно, і все, йому пофігу. Ви думаєте, що ви в відносинах, що в нього просто там якісь проблеми, він дуже зайнятий, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і додаєте йому балів. А ви просто зручна чувіха, яка занижає всі свої бали, себе, свою самооцінку, просто себе ось так на дно. І все, і вами користуються. І ось це головний момент попрацювати над своєю самооцінкою, попрацювати те, що для вас зовсім ось таке категоричне ні, і навчитися казати ні. Ось коли ви трошки зараз більше цю тему покопаєте про сценарії, про самооцінку, про психологію чоловіків, як поводиться чоловік, котрий, ну, котрий прийшов на побачення, щоб знайти відносини, а не гру, а не маніпуляції. Котрий закохався, а не грається. Там, ну, просто неймовірні, неймовірні різниці просто у всіх моментах. У всіх моментах просто це, я не знаю, небо і земля. Ви маєте це вивчити, і щоб розуміти. І потім ви коли підете до цього кроку побачень, і ви ось просто перший чувак вам пише якусь штуку, він вас занижає. Ви так раз блок, ще пише, ні, до побачення. Ще щось ви сказали, я хочу їсти, я не знаю, суші, а він такий, ні, підемо каву пити. Ви такі. Приберемо, не погоджуємося на менше. Вчимося. Вчимося те, що ви, дівчатка, у вас одне життя. Якщо ви зараз не проживете так, як ви хочете, ви ніколи його не проживете так, як хочете. Якщо ви погодитесь бути з чоловіком десь в сараї, все життя ви там його і пробудете і ніколи не відчуєте своє щастя. То не бійтеся, ви гідна, кожна з нас гідна найкраще, на просто, ну, на, на щастя. І все. Це ось такий головний момент. А ще варто пам'ятати, відносини потрібні в вашому житті для того, щоб робити вас ще щасливішою. Знаєте, допомогти розквітнути, розквітнути, дати якісь такі крила.
сяяти. Але якщо у вас немає відносин в житті, ви маєте знати, як робити себе щасливою, як квітнути, сяяти ось так без чоловіка. Так? Щоб коли він з'явився в вашому житті, він побачив усміхнену, щасливу дівчину, і йому було класно робити вас щасливою. Я не знаю, поїхати з вами в якусь подорож, ще щось, бачити ще більшу вашу посмішку, це буде його заряджати. Якщо він зустріне дівчину, котра просто тупо в депресії, не посміхається і каже, як складно бути без відносин, і ось це там помирає, плачеть, або там всі маніпулятори, йому буде важко з вами, йому буде нецікаво. Ну, просто уявіть, до вас прийшов чувак на побачення, і він просто ось так, знаєте, негативом, негативом. Про дівчат, про все, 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 про життя, про роботу, про гроші. Вам захочеться ще зустрітися з такою людиною? Ні. То ви маєте, знаєте, ось собі в такі а, правило в голову вкласти, що от подивіться на себе, наче зі сторони, ви прийшли самі з собою на побачення. Вам класно? І, будь ласка, не оцінюйте себе за зовнішність. Найкращі просто всі відносини і все в житті дається людям, котрі, ну, вони радіють життю, знають, що вони... Ну, ви знаєте, ось моє тіло, воно живе, кров зараз ганяє по тілу, серце б'ється. Я просто неймовірна. Бог мені дав все, я неймовірна, все, все. І ось там, якщо якась дівчина думає, ой, в мене целюліт, в мене там десь кілограм зайвий, не треба за це думати. Ви неймовірна така, як ви є. І ви маєте себе оцінювати саме про енергію. Зрозумійте, в цьому житті все про енергію. Ви маєте навчити самі себе заряджати енергію, бути такою класною, позитивною дівчиною, щоб коли чувак такий чоловік, супермен, прийшов до вас на побачення, ви така, хей, знаєте, вся енергічна, йому тоді буде цікаво з вами. І він захоче подивитися, що буде далі. Вона не така, як всі, просто ось така, знаєте, ось це головний момент. Просто, коли ви зараз почнете працювати над собою, у всіх моментах дивіться, а якщо поруч зараз був мій коханий, як би він мене бачив, так? Вчіться реагувати на ситуації по-іншому, вчіться себе преподносити, ви маєте іти як королева, говорити по-іншому, посміхатись по-іншому, бути впевненою в собі. Ось це те, що робить вас неймовірно привабливою. Нас чіпляє енергетика, нас чіпляють якісь щасливі моменти разом.
І повірте, якщо у вас ну, не буде целюліту, а ви, типу, знаєте, така класна, у вас немає целюліту, а ви, ви така вся депресивна і плачете кожні п'ять хвилин. Не буде у вас тоді чоловіка. Не треба бути депресивною. Навчіться бути щасливою. Зрозумійте, що у вас одне життя. Ви не знаєте, завтра воно буде чи ні, тому навчіться радіти кожного дня. І все. Тому, щоб обрати того чоловіка, ви зараз починаєте вивчати теми сценаріїв, котрі у вас є в голові. Зараз важко дізнатися, що саме у вас в голові. Я запишу ще відео, де будуть приклади найпопулярніших сценаріїв, також найпопулярніші а, методи, як підвищити самооцінку, я запишу. Ще найпопулярніші такі, а, я не знаю, як правильно сказати, ну, моменти про чоловічу психологію, так, щоб їх якось розуміти. Це все я запишу, викладу все в наступних відео. Вивчайте ці моменти, будьте більше наодинці з собою. Якщо ви зараз в періоді вивчання себе, навчіться просто сісти, подумати, зрозуміти, хто я, чого я хочу, подивитися будь-які відео і питати, а де я бачу себе в ось усіх цих історіях? А що я там десь не так робила, якось себе принижувала, занижувала, погоджувалась. Подивіться на все це, зрозумійте і спробуйте. Це, знаєте, важко. Я пам'ятаю, що я почала ось цей такий умовний кастинг. Було трошки важко, але ви маєте спробувати. Ви маєте спробувати, щоб вас писало одночасно п'ять вам хлопців, десять. І не має бути у вас в голові думка якась, що ви, типу, е, ну, на десять хлопців. Ні. Ви переписуєтесь. У вас кастинг. Окей? Ви просто спілкуєтесь. Коли у вас будуть відносини, ви можете інших всіх видалити. Але зараз ви не у відносинах, ви вільна дівчина, котра обирає. Не хтось вас вибрав і сказав, значить так, я прийшов на це побачення, заплатив за суші, ти сьогодні моя дівчина і на місяць. Видалила бистренько все. З інстаграму там всюди всі хлопці видалила, ти тільки моя. А чувак гівно. І ви маєте на такого просто сказати, дякую за суші, я подумаю, до побачення, заблокували і пішли. Ні, обираєте ви, з ким вам почати відносини. Ну, дякую, я дуже рада, що він поїхав. Ось, ви обираєте, а не вас. Тому ось, пам'ятаємо і починаємо велику працю над собою.